Привіт, друзі, КАТІН П'ЯТАК знову з вами. Понеділок і знову морозець.
Да.
Мінусова температурка, воно камрад уже.
Сейчас будемо ауреуси рить. На.
Ауреуси, каже, будем рить, воно ще один камрад до нас підтягується. Камрад, помахай. Так, і перший сигнал у мене. Ось такий чорний шматок, схожий на ніж. І дуже-дуже-дуже старий. Щось це було. Зараз будемо дивитися ще. Шматок чорного ціпка випав. Тоже таким чорним було. З переливом в цвітне. Ходимо далі. О, скіфські ходулі.
Киевские ходули.
Палка, блін. Для лижна, да? Чи... <laughs> Да, лижна палка.
Не знаю.
Якусь фігню зелену знайшов.
Щось якийсь остаток від чогось. А от.
Да, остаток от чогось, кусочок бронзи. Ну, це вже цікаво. Між йолочок зайшов і знову. Одне й те саме. Опять якийсь зацеп, щось воно таке. Або ціпка, або коване, не знаю.
Серебро, диви, по-любому. Це те, що по 70 гривень не тріщить, бачиш? 70 гривень кілограм. Без клейма. Це ще царська, мабуть, ти бачиш? Ну?
Да, по-любасу.
Тоді ще не було, ну остан.
Сам Миколка хавав, да?
Хай дід.
Так, знайшов ось таку штуку. Завітушка типа бронзова. Ну воно таке дубове. Даже навіть не знаю. Може на фібулу накручували. Хрен його знає. Ну цікаво дуже. Так, ось наш експерт.
Та ну як експерт. Просто вітки, бачиш, ці сюди закручені, ці сюди. Це, я думаю, пружина від фібули.
Може бути свободно.
Да, Жека, ось диви.
Ну дуже схоже.
Ці вітки сюди закручені, а ці сюди. Кажу, пружина може бути від фібули.
Ну, ще один експерт.
Диви, оці сюди закручені, а ці сюди закручені.
Ну, тут я ж таку похожую находил. Только с еще с этим.
Ищите дальше.
Короче, пружинка від фібули, скоріш всього.
Копайте глубже, господа.
Так, ось ще дивіться. Шматочок. Ну да, короче, це десь от чогось. Мабуть, точно від фібули. Воно таке, воно щільне, ну не схоже воно на якусь сучасну річ, навіть на радянську. І патіна, і все. Зараз тут ще пошарюсь. Сигнальчик чорний був. І ось такий ніж випав.
Хтось колись загубив, і воно тут пролазило чорті скільки років, блін. І ось так закислилось, поржавіло і ушло в небытие. Так, що там? О, о!
Ага, радяночки.
Говнорадяник 61-й. На шайбу піде, да?
3-3, да. 33 каждому.
Да, 33. Каждому. Нормально.
На базу.
Що там таке?
Николай, 1903, одна копійка.
Копієчку підняв.
Копійку. Ямки зариваємо акуратно.
1905 рік чи третій.
Перший. Чи третій? Третій, мабуть.
Та все, ти сказочно багат. Жека, можна вже Тойоту купляти.
Це ужасно.
На.
Секвоя.
Ну, смотря в якому масштабі.
Ну да.
<laughs> Смотря в якому масштабі модельку.
Обручалка.
Да, обручалка кована. Не витримали, переїхали на поле, тому що взагалі в лісі знахідок не було. Так, і тут ось майже на поверхні. Раз, два, три. Скіфський наконечник.
Ага. Трохи, звісно, підшатаний, да?
Ну, підшатано, який він на полях буде, підожди.
Ні, ну це бач, зацепом є, а в мене згнивший був отак по цій порі.
Ну, що є, то є. Кончика нема, ну. Знахідка радує.
Заточимо, Володя, заточимо.
Да, заточим на станку, буде то, що надо.
Нак! Наконечник!
Тут камрад приніс якусь таку штучку. То ли закльопка це була, може не закльопка. Ну, дуже-дуже мале. Ідемо далі. Що там у вас, сер? Говно СССР?
То ось оцей, по-моєму.
Це трьошка.
Ні, ось оця. 75. Це вже було.
72-й рік. Походу, тут оранка була. Бо попіднімало дуже багато. Що там такое?
Володька лисий.
Ох ти, Володька лисий. Володька лисий, облисевший, кусок черепа одірвало.
Угу. Мудаку.
Мудаку. Любителям Леніна посвящається. Каже, золотішко підняв.
Диви, який. Оп, говнорадяник ранній.
Говнорадяночок. 30-го року. Аби 33-го, о!
У мене є тільки підшатаний.
Ото був би жир.
З корозією. Я в такому сохрані 33-го.
На. От захотілося мені чорне копнуть, копнув, і тут ось така штучка. Може, ключ якийсь був, може, фіг його знає, чорне. Ось таке. На ключ дуже схоже, ну коване.
Ось таке залізяче на полі валяється здорове. Якась з'єднувальна частина від чогось. Залишаю тут. Хтось колись в древності корову тут свою водив. І оце залишилось. Черняга. Ідемо далі. Шикарне небо сьогодні. Вечоріє потроху. Так, і тут щось дуже схоже від запалу. Ну, не знаю, може і не запал від гранати, але щось дуже схоже. Залишаю тут. Копито козяче. Ну, воно маленьке, капець. Це якась молода козочка була. Говнорадяник.
Гарненький, ти бачиш?
Гарненький, 46-го року, прикольно. Майже на поверхні був, да?
Да.
Красавчик.